Львів'янам, власникам та користувачам земельних ділянок піднімають ставку земельного податку подекуди з 1% до 12%.
То ми сплачували при ухвалі 4330 від 2015 року, яка була в дії до 2021 року, 13 тисяч гривень податку. А при 12% це є 6,5 мільйонів гривень тільки податку.
Підняття земельного податку в 12 разів унеможливлює користування даними об'єктами і приведе до банкрутства нашого кооперативу.
Всі як один члени товариства підтримують петицію про скасування незаконного податку, і всі як один готові вийти під стіни міської ради на протест, на мітинг.
Мої вітання, я Андрій Петришин, і це інформаційно суспільно корисний проєкт «Аудит Львова», в межах якого ми сьогодні будемо піднімати наступне питання. Під самий Новий рік, на 1 січня 2025 року, Львівська міська рада підсунула нам ще одну свиню. Сесією Львівської міської ради від 04.07.2024 року було прийнято рішення за номером 4967 про внесення змін до ухвали сесії Львівської міської ради номер 1076 від 08.07.2021 року про встановлення ставок та пільг зі сплати земельного податку. Львів'янам, власникам та користувачам земельних ділянок піднімають ставку земельного податку подекуди з 1% до 12%. Вдумайтеся, якщо, до прикладу, станом на сьогодні ви ще платите ставку земельного податку розміром 1000 гривень, ви вже з 1 січня 2025 року змушені будете сплачувати 12 тисяч гривень. Уявіть собі, в стан війни, коли люди доведені до крайнощів, коли люди доведені до зубожіння, притиснути їх ще нижче, ще глибше, ще сильніше до землі і не дати їм дихати тим, що піднімати ставки земельного податку. В самих просунутих європейських країнах зі сталою економікою ставка земельного податку дорівнює від 1,5%, максимум до 3%, але не так, як у нас, у Львівській ОТГ. Це є незаконно, це є аморально, і ми це доведемо обов'язково до логічного закінчення.
Станом на сьогодні є наступний інструмент демократичного впливу на такі свавілля. Спільними зусиллями зареєстровано петицію 5 грудня 2024 року щодо скасування ставки земельного податку з 1 січня 2025 року. Ми проти цього, ми проти підняття цін. Прояви силу, прояви характер, прояви волю, підтримай петицію, вийди захистити свій голос.
Я вважаю, що в будь-якому випадку така ухвала має бути скасованою, тому що це нереально під час військового стану робити такі речі, які робляться. Крім того, я вважаю, що міський голова, який вже перебуває на посаді 4 своїх каденції, мав би висловити свою окрему думку і таку ухвалу в будь-якому випадку не підтримати, а заветувати, поставити своє певне бачення до цього, а не зводити до гіршого, замість того, щоб допомогти мешканцям більш комфортно жити і створити умови для їхнього комфортного проживання, а саме це, власне, і для кооперативів, тому що фактично в гаражних кооперативах це є 70-80% людей, які є пільговики, люди, які є пенсійного віку, які і так виживають на мінімальній пенсії з нашими податками і з нашими оплатами за всі комунальні платежі. А це виходить навпаки. Ви не маєте за що хліба купити, то ми зробимо так, що ви і не будете мали взагалі навіть і на воду, не тільки на хліб. Тому я вважаю, що до цього треба поставитись трошки по-іншому і хай би зважили трошки чиновники міської ради, що вони приймають. Поза тим, я на днях перебувала в стінах міської ради з певних питань і від певних посадових осіб почула дійсно саме так, що ті, хто має оформлене право постійного користування в реєстрі речового права, буде сплачувати саме 12%. В нашому випадку я, як юрист гаражного кооперативу номер 1 «Ластівка», якщо відштовхнутися від останньої довідки про нормативну грошову оцінку, то ми сплачували при ухвалі 4330 від 2015 року, яка була в дії до 2021 року, 13 тисяч гривень податку. Коли став 1% на підставі ухвали 1076, ми платимо 526 тисяч гривень, а при 12% це є 6,5 мільйонів гривень тільки податку. Запитання, куди ж ті гроші діваються з місцевого бюджету? Якщо ми доріг не маємо, нічого не маємо. Питання, куди діваються гроші? Ну, внаслідок такого обурення, оскільки дізналися всі голови кооперативів про те, що існує така ухвала, відповідно почали звертатися до нас, до нашої адміністрації, в тому числі до мене як до юриста, з проханням посприяти оформити це у вигляді петиції, подати для реєстрації. Також попросили З тим до цього поставитись дуже виважливо, оскільки це дійсно є питання номер один для всіх кооперативів, які хвилюються за свою власність, яка розташована на земельних ділянках і побудована за власні ж власні кошти. Тому звернулися до Андрія Петришина аналогічно, до аудиту Львова з питанням власне цієї петиції. Я особисто 5 грудня 2024 року подала дану петицію на реєстрацію, чекаю підтвердження для того, щоб можна було почати збирати підписи для скасування цієї ухвали.
Я, як голова товариства «Самокат», в якому нараховується 970 членів товариства, більшість з яких, як я говорив, 60% в мене є пенсійного віку люди. Всі проти, категорично проти підняття ціни на оренду за землю. Тому що на сьогоднішній день це нереальна ціна, і звідки вона взялася, ніхто не може зрозуміти. Куди ці гроші підуть, в кармани чиї, і хто планує ці гроші забирати і куди розподіляти, це не зрозуміло. Всі як один члени товариства підтримують петицію про скасування незаконного податку, і всі як один готові вийти під стіни міської ради на протест, на мітинг.
У нас на території розташовано 580 гаражів. В більшості це все малозабезпечені люди з середнім достатком. Підняття земельного податку в 12 разів унеможливлює користування даними об'єктами і приведе до банкрутства нашого кооперативу. Тому звертаємося до всіх небайдужих з проханням підтримати петицію на скасування даного земельного податку.
Я дізнався інформацію про підвищення податкового його відсотку на оренду землі. Я є цілком незгідний з безпідставним підвищенням орендної плати на землю, тому що це в подальшому вплине на мої видатки, які і так в цей час зовсім недоречні. Тому я вважаю, що це недоцільно в сьогоднішній час.
Я категорично проти підняття таких плат, оскільки на сьогоднішній день країна в стадії війни і, наскільки мені відомо, заборонені всякі підняття тарифів, підняття цін і тому подібне.
Ну, я, допустим, навіть і інвалід третьої групи, і знаю, яка пенсія є. Та? І якщо пенсія 3 тисячі гривень, і тут от в кооперативі, якого членом я також є, кооператив «Ластівка», і там пенсіонер має цей гаражний бокс, і він має пенсію 3 тисячі гривень, і там треба буде, напевне, 1000 гривень заплатити податку, ну це, напевне, йому буде некомфортно зовсім. Та.
Нас постійно давлять зі всіх сторін якимись незрозумілими податками, підвищеннями.
Тому я, як учасник бойових дій, я проти цього всього.
Я підтримую повністю петицію, яка є направлена в міську раду стосовно скасування додаткового податку.
Я також буду прихильником цієї петиції і хочу якби поставити свій підпис, ну і там знайомі, колеги.
Ну, щоб не вводили цей податок, оскільки я вважаю, що він занадто високий і це за велике підняття.
Ви сьогодні чули думку представників громади. Ви сьогодні чули думку людей з вулиці. Ви сьогодні чули думку голів ОСББ, а також голів гаражно-будівельних кооперативів. І всі однозначно висловилися про те, що вони проти підняття цін, з яких причин їхні аргументи були озвучені. А відтак не просто будьте з нами, а реагуйте на народну ініціативу, оскільки згідно статті 5 Конституції України єдиним джерелом влади в Україні є народ. І час цю народну владу, народну силу продемонструвати.